Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У цьому відео я хочу поділитися з вами книгами, які зараз читаю. І це буде таке зимово-різдвяне читання, і це абсолютно стовідсоткове потрапляння у те, що мені зараз хочеться читати. І я радію, що саме ці книги я взяла до рук і читаю просто з насолодою. Тому вирішила з вами поділитися, можливо, хтось захоче приєднатися до читання і потім наприкінці місяця чи на початку вже нового місяця обміняємося думками про ці тексти в коментарях. Також я вам нагадую про те, що є промокод Чекаєва, який дає десятивідсоткову знижку на сайті, а також у крамницях Віват. Користуйтесь промокодом, вам знижка і також підтримка мого каналу. Я вам дякую, хто вже скористався ним. І, звісно, величезне дякую вам усім, хто коментує моє відео, хто завжди пише мені щось під моїми роликами. Я дуже люблю спілкуватися з вами. Читаю з нетерпінням, правда, завжди чекаю ваших коментарів. Тож я дуже вам вдячна і за ваші реакції, за ваші лайки, дизлайки, хто хоче ставить. Так працюють алгоритми Ютуба, що потрібно, аби була активність на каналі, і саме тоді він показуватиме це відео іншим глядачам і глядачкам. Тож зараз я вам розказуватиму про книжки, а ви готуйтесь писати коментарі щодо почутого та побаченого. Маркіян Прохасько і його knyga «Мрія про Антарктиду» – це справжнісіньке відкриття цього року в моїй читацькій історії, тому що ось ця товстезна knyga стояла на моїх полицях, і я, чесно, трішки навіть боялася братися її читати, оскільки думала, що цей нонфікшн буде надто складним. Але ось почалась зима, і я побачила цю обкладинку, і я зрозуміла, що я хочу знати більше про цей материк, аніж просто про те, що там є станція академіка Вернадського і що там працюють наші науковці. Так, це така незвідана земля, це щось таке дуже таємниче, на мою думку, це щось таке незнане мною, і мені дуже захотілося дізнатися більше, і саме цієї зими я вирішила прочитати цю книжку.
Взяла я її читати і мушу зізнатися, що <laughs> це просто нереально цікавезна книга, і відірватися від читання просто нереально. Це просто книжка, яка читається дуже швидко, на мій величезний подив, тому що інформації дуже-дуже багато, вона дуже цікава і написана дуже простою мовою. Зараз я на сто дев'яносто другій сторінці. Тут, до речі, є також і ілюстрації. Це світлини, які сам Маркіян Прохасько робив у своїй подорожі до Антарктиди. Тому що цю книгу він написав, власне, тоді, коли їздив до Антарктиди, і це була його така величезна мрія. І він нотував це все і потім оформив у таке видання, і також він досліджував цю тему. І knyga сплетена з його історії оцієї мандрівки і першого відчуття, коли він побачив Антарктиду. І це щось таке нереальне емоційно, коли він це описував. І скільки ж тут цікавезної інформації. І це все сплетено разом із історичною довідкою. І тут у книзі є більше ста сторінок, посилання на джерела. На кожній сторінці дуже-дуже-дуже багато різноманітної інформації, де є вказано посилання на джерело. Отже, Маркіян Прохасько провів таку додаткову величезну дослідницьку також роботу. І ця подорож – це просто <laughs> мандрівка, коли ти сама мандруєш ніби разом з цими всіма людьми. Коли він описував, як вони йшли яхтою протокою Дрейка, це було щось нереальне. В нього почалася морська хвороба. Це протока, яка з'єднує найпівденнішу частину Південної Америки і західну частину, яка така хвостиком ось так йде Антарктиди. І, власне, ось тут протока Дрейка, яка з'єднує Атлантичний і Тихий океани, і це найбурхливіше, ну, одне з найбурхливіших взагалі у світі, у світовому океані місць. І вони, коли, власне, рухалися цим шляхом, це від кількох днів до тижня може займати, так? Тобто вона не є дуже широкою, але той час, коли вони є там, є дуже складним, і не одна біда сталася з членами екіпажів, і це дуже страшна така подорож, і саме там Маркіян Прохасько, до речі, думав взагалі, чому він погодився на цю мандрівку, бо він пише про дев'ятибальний шторм, хоча він потім зазначає, що шторм був не дванадцять балів, а дев'ять, тобто він був не найбільшим, яким міг бути. І реально їхня яхта там просто була обшита буквально кількома міліметрами металу. Тобто, по суті, могло статися що завгодно. Ну, це був справжнісінький екстрим, який реально мною, як читачкою, дуже провідчувався. І автор дуже класно написав цю книжку в тому сенсі, що він поєднав тут ось так малесенькими розділами ці всі історії. І ти не стомлюєшся читати їх, тому що немає нагромадження дуже інформації, а ось є така його мандрівка, і вона сплетена з тими історичними якимись фактами, які він досліджував про Антарктиду. І просто вихоплюєш цю всю інформацію, читаєш, читаєш, читаєш. От, наприклад, на Антарктиді є цивільні поселення, два цивільних поселення. Абсолютно нова інформація для мене, я взагалі про це не знала. І там є також реєстрація шлюбу, і вже є діти народжені на Антарктиді. І одна дитина народжена, коли капітан привіз туди свою вагітну дружину, а друга дитина була і зачата на Антарктиді. І от, власне, суперечка, хто ж першим там народився? Чи та дитина, яка от перша, так вагітна жінка, яка була там, чи та дитина, яку зачали вже на Антарктиді, вона там народилася. І суперечки з приводу того, взагалі, хто був першим підкорювачем Антарктиди. І люди, які там були першими, які перші досліджували цю землю, які перші стали е, на цю землю, які її віднайшли. І як Росія свого часу перекручувала всі факти і переписувала історію, чим вона, в принципі, займається от впродовж всієї своєї історії, от скільки вона є, от скільки вони і переписують історію. Тут також він наводить приклади, як вони просто поклюжили факти, як вони переписували прізвища людей. Також дуже цікава була історія про те, як норвежці і британці підкорювали цей острів, і вони вирішили першими бути на Південному полюсі. І, власне, коли норвежці блискавично туди рушили, то британці, які ще не встигли дуже гарно підготуватися, також вирушили в ту мандрівку, хоча були не надто готовими, але не хотіли давати фори норвежцям. І врешті, як норвежці першими побували там на станції, залишили листа, якого треба було передати королю, і листа цього адресували якраз команді британців, тому що вони були впевнені, що саме британці будуть за ними, вони туди прийдуть другими. І вони справді прийшли, і потім, на жаль, не вдалося врятуватися тій частині, тієї експедиції британської, яка там була. Дуже багато факторів відіграло свою роль, але і те, що вони не були першими, так, і цей песимізм, який вже був всередині них, але там було дуже холодно, вони мали недостатньо їжі, і вони забрали ту записку, так, вони її тримали, і коли їх потім знайшли, то, власне, цю записку також знайшли. І через багато-багато років по тому, вже ось нещодавно віднайшли їжу, якій сто десять років. І кажуть вчені, що, в принципі, вона, ну, абсолютно смачно пахла, вони її відкрили, і це була якраз от їжа з тієї британської експедиції, якесь тістечко, якщо я пригадую правильно. І серед британців у цій експедиції був українець Антон Омельченко.
І про нього тут також написано, його історія – це був хлопець з українського села на Полтавщині. І як він потрапив до тієї експедиції, і він там доглядав за кіньми, яких везли на Антарктиду, і це були поні. І якраз він потім не лише за кіньми доглядав, а він, в принципі, був таким активним членом команди, тому що був ініціативним і багато міг, розумів і допомагав усім. Врешті, просто неймовірних тут дуже-дуже багато історій, і це все дуже цікаво читати. І про те, як сам Маркіян Прохасько от бачить цей материк, який він неосяжний, який він неймовірний, як цей лід, вода, небо, все зливається воєдино, як це все красиво, як це все сильно, як це все незвично. І в той момент він розуміє, що це буде єдиний раз в житті. Вперше побачити це все на власні очі він зможе єдиний раз в житті. І, мабуть, він більше ніколи не зможе потрапити сюди, але навіть якщо потрапить, то все одно це перше враження, оцей перший погляд, оця перша зустріч, вона буде єдиною, і вона ось зараз. І про те, як люди законодавчо вирішують питання, хто буде на материку, хто буде потім користуватися тими ресурсами, які є на материку, чи це материк, який земля, який належить усій планеті, і кожна країна може претендувати на нього, чи ті, хто перші там якісь станції побудував. І, власне, про тих тваринок, які там є, там не тільки пінгвінчики, і, до речі, до них взагалі не можна торкатися, не можна підходити. І взагалі треба дуже-дуже обережно ступати на ту землю, коли ти там, бо там були туристичні лайнери, так, також приїздили з туристами, і там ростуть рослинки, мох, наприклад. Треба дуже обережно, аби не пошкодити. Науковці намагаються максимально доглядати за цим всім і досліджують це все, і тому пошкодити в жодному разі нічого не можна. Підходити на певну відстань до твариночок не можна. І це все прописано, і цим всім правилам слідують. І Маркіян пише, що йому дуже кумедно, коли він повернувся звідти, і всі, звичайно ж, запитували, чи він торкався <laughs> пінгвінчиків, а це там заборонено, і тому, звісно, ні. <laughs> Ось показую вам світлини, мені їх дуже не вистачає тут більше, бо я коли дійшла от, власне, до світлин, так розглядала, це дуже класно. Це все дивитися саме в книзі. Я розумію, що можна знайти цю інформацію де-інде, але ось коли читаю книгу, то, звичайно, хочу саме тут це все бачити. Дуже це все цікаво, дуже цікаво Маркіян це все написав і дослідив. Мені дуже подобається це, ну, реально таке відкриття е, для мене. І саме ось взимку читати, і коли він описує це все, і, до речі, станції, які там будуються і мусять будувати нові станції, тому що сніг там не тане, і щороку випадає хоч небагато, наприклад, снігу, ну, від десяти до тридцяти сантиметрів, але він не тане, і тому вони мусять будувати нові станції.
І про станції різні, які там є, і про те, як науковці між собою там діляться харчами і взаємодіють між собою. Дуже багато всього цікавого. Я сподіваюся, я вас зацікавила цією книжкою. Це Маркіян Прохасько і його «Мрія про Антарктиду». Ось така книга, я читаю в процесі читання, і мені надзвичайно вона подобається. Ще одна книга, яка є також абсолютно стовідсотковим потраплянням у якраз різдвяний настрій. Ось це книга про Різдво, і зветься вона «Коли приходить Різдво», авторка її Луїза Мей Олкотт, і це середина дев'ятнадцятого століття, і це історії, які я хочу читати на Різдво. Оце вони. І ця книга, до речі, абсолютний претендент на перечитування щороку на Різдво. Тому що тут десять історій, я прочитала три. І це історії от якраз про милосердя, про сім'ю, про оцю вірність сім'ї одне одному в сім'ї, і піклування одне про одного, і піклування про жебраків, і піклування про всіх довкола людей, кому не вистачає чогось, не вистачає любові, не вистачає тепла, не вистачає коштів на щось. І саме цей різдвяний час, який дарує це світло, це тепло, надію і краще життя. І так, воно якесь казкове, іноді, можливо, справді надто наповнене світлом, але це прекрасно, це чудово, і мені дуже подобається це читати. І тут, наприклад, історія про дівчинку, маленький червоний гаманець називається, яка вирішила ділитися з усіма тим, що в неї є, оцими коштами, які в неї є. І потім, звісно, вона отримує більше, ніж вона віддала. А віддала вона все, буквально все, не жалкуючи про це. І історія про те, як дітки намагалися все ж таки не лишитися на Різдво без різдвяної індички і зробити все для того, аби заробити якийсь мінімум коштів і купити цю страву, бо тато в них зловживає алкоголем, а матуся просто натомлена, зморена працею, і вони вирішують зробити щось таке для своєї сім'ї якраз на Різдво. І сестричка, і братики вирушають працювати, і трапляються їм хороші люди на їхньому шляху. І, звичайно, все завершується чудово, і так само батько дає обітницю більше не пити, і мама щаслива, і діти щасливі, і там ще, ще малятка, двійко меншеньких є, тобто там п'ятеро діток в цій сім'ї. І ось така історія, і третя також історія про дівчинку, яка вирушає з бідної сім'ї до забезпеченої такої сім'ї. Вони потоваришували, от вони їздять одне до одного в гості, і коли вона там гостює, вона свої прикраси от взяла, вдома їй мама віддала свої прикраси, і це їхня така реліквія домашня, вона навіть певний час соромиться їх, думає, що це щось таке старе, некрасиве, тому що там щось таке гарне, блискуче, діаманти якісь. І їй мама тих дівчаток пояснює, що насправді ось це твоє, це набагато дорожче, це цінність, яка справді вартує величезних коштів і статків. І також ця історія розвивається, і дівчинка згадує, що мама без пальтечка свого, бо вона всі кошти зберігала для того, аби ця дівчинка могла поїхати в гості і, власне, економила для своїх діток, все хотіла, старалася. І ця дівчинка, донечка, віддячує, вона пам'ятає, вона тримає цю любов в собі, і вона усвідомлює це. Звичайно, їй допомагають це все зрозуміти люди, які поруч. Мені дуже подобаються ці історії, вони світлі, вони добрі, вони хороші, вони приємні і щемкі такі, і просто до сліз, правда, часом. Це все добро, тепло і радість, і тому ось така книжечка, яка дуже-дуже мені сподобалась, ось уже з перших, з перших історій, і читатиму далі, і потім вже вам прочитаному розкажу ще більше. Ну і третя книга, яку я зараз читаю, це перша частина семикнижжя про Гаррі Поттера, і починається вона із глави «Хлопчик, що вижив». І там йдеться про те, що містер і місіс Дурслі, що жили в будинку номер чотири на вулиці Привіт Драйв, пишалися тим, що були, слава Богу, абсолютно нормальні. Кого-кого, тільки не їх можна було запідозрити, що вони пов'язані з таємницями чи дивами, бо такими дурницями вони не цікавились. І в них є син, який себе, ой, як він себе жахливо поводить. Якось помічає містер Дурслі, що киця читає газету. Він намагається не думати про це. Їде на роботу, потім вони увечері бачать, що новина по телебаченню про те, що сови мають якусь дивну поведінку сьогодні. І знову містер Дурслі якось так стривожений, а місіс Дурслі взагалі не хоче про це все чути. Він навіть не може їй про це слова сказати. Вона перелякана взагалі від одного слова про якісь дива і про щось таке незвичне, що є. І потім на Привіт Драйв з'являється чоловік, якого ще ніколи тут не бачили. Він був високий, худорлявий, здається, дуже старий, бо довге сиве волосся і бороду можна було заткнути йому за пояс.
Його довга пурпурова мантія волочилася по землі, ховаючи черевики з пряжками на високих підборах. За окулярами, що скидалися на два півмісяці, іскрилися голубі очі, а ніс був страшенно довгий і гачкуватий, неначе його двічі перебили. Звали цього чоловіка Албус Дамблдор. І він привітався з кицею, яка була професоркою МакГонагал. І вона здивувалася, як це він її впізнав. Люба професорко, я ще ніколи не бачив, щоб кіт сидів отак заціпенівши. Каже, що ж ви не святкуєте? Ох, сьогодні всі так розсвяткувалися. Ну, але ж вони не винні, лагідно сказав Дамблдор. Цілих одинадцять років ми майже нічого не святкували. Отож, навіть якщо й справді відійшов відомо хто, пані професорко, чи не годилося б вам такій розумній особі називати його на ім'я? Що то за безглузде відомо хто? Я вже одинадцять років переконую всіх називати його справжнім ім'ям – Волдеморт. А далі вони говорять про сім'ю Поттерів. Отож, кажуть, мовила вона з притиском, ніби минулої ночі Волдеморт з'явився в долині Годрика, щоб розшукати Поттерів. Ходять чутки, начебто Лілі і Джеймс Поттери за... загинули. Дамблдор схилив голову, і професорка МакГонагал тяжко зітхнула. Це ще не все. Ніхто не знає, чому і як, але кажуть, ніби не спромігшись убити Гаррі Поттера, Волдеморт утратив свою силу. І саме тому його не стало. Це правда? Я просто приголомшена. Його ніхто не міг зупинити. Тож як, о Господи, спромігся вижити Гаррі? Хіба я знаю? Відповів Дамблдор. Можна лише здогадуватися. Потім з'являється ще один герой цієї історії – Гегрід. Разом з ним малесенький хлопчик. Він його привіз, і Албус Дамблдор, і професорка МакГонагал, і Гегрід залишили його на порозі цього дому, на Привіт Драйв. «Щасти тобі, Гаррі», – тихо промовив він, крутнувся на підборах і, зметнувши мантією, щез. А це була його родина, це була його тітка і дядько. Гаррі Поттер, не прокидаючись, повернувся у ковдрах на другий бік. Одним рученням він відкрив листа біля себе і спав далі, не знаючи, що він особливий, не знаючи, що він знаменитий, не знаючи, що за кілька годин його розбудить вереск місіс Дурслі, коли вона відчинить двері, щоб поставити пляшки на молоко, не знаючи, що протягом наступних кількох тижнів його штурхатиме й щипатиме двоюрідний брат Дадлі. Звідки йому було знати, що саме в ці хвилини по всій країні потай збиралися люди, підносили келихи і стишено виголошували тости. За Гаррі Поттера, хлопчика, що вижив. Так починається ця неймовірна історія, яку я дуже-дуже-дуже люблю. Гаррі Поттер і Філософський камінь.
Перша частина семикнижжя про Гаррі Поттера. І якщо ви дивилися моє відео про зимові та різдвяні книги, які я зні-, яке я знімала на початку грудня, то можете помітити, що якраз ось ці книги якось я зараз і читаю. От саме ці книги мені й хотілося почитати. Це новинки цього року, це улюблені історії, як ця ось, наприклад. І я радію, що зараз якраз ці книги всі і читаю. А тепер напишіть, будь ласка, яку книгу зараз ви читаєте, одну чи більше. Дякую вам всім за увагу, дякую, що дивитеся. Бережіть себе. До зустрічі!